Різотто з куркою і грибами – дуже смачний рецепт із рису, який може потягатись по смаку навіть з пловом. Рекомендую спробувати саме таке поєднання. Воно дуже ситне. Зберігайте і тисніть вподобайку. В сковорідку вливаємо олію та закидаємо нарізані гриби. Підійдуть печериці або гливи. Обсмажуємо на середньому вогні близько 8 хвилин до готовності, постійно перемішуючи, і після відкидаємо на тарілку. В сковорідку вливаємо олію або вкидаємо шматок масла і обсмажуємо рублену цибулю до м'якості близько 3-5 хвилин. Після закидаємо нарізану невеликими шматочками курячу філешку і, перемішуючи, смажимо 5-6 хвилин. Паралельно я роблю бульйон. Беру 2 бульйонних кубика, заливаю укропом приблизно 1,5 літри води і вимішую. Можна брати курячий або овочевий кубик, а можна готувати і на воді, але на бульйоні ну значно смачніше. Тепер беремо рис, який перед цим промиваємо не менше 5-6 разів і закидаємо в сковорідку. Все перемішуємо і смажимо 3-4 хвилини. Тепер доливаємо або біле вино, або виноградний сік і протушковуємо разом під кришку 5 хвилин для набуття цікавішого присмаку. До рису постійно вливаємо бульйон маленькими порціями, десь по 200 мл, та в процесі дайте трішки солі і перцю. Регулярно рис вимішуємо, готуємо близько 25 хвилин, доливаючи бульйон. Тримати рис потрібно під кришкою, але постійно приглядати, щоб не підгорів та не прилип. Коли рис готовий, з останнім доливом бульйону вкиньте гриби, проваріть ще 3 хвилини і готово. В кінці ще можна присипати тертим сиром, так буде ще смачніше. І можна подавати. Всім смачного!